Ну, логіка була дуже проста і зрозуміла. Це мали бути фахівці, які відомі серед професійного юридичного середовища, люди, які не схибили жодного разу, яким нема що пред'явити як претензію, що вони заздалегідь, ну, заради політичної позиції змінювали правову позицію. Зокрема, ну, САС, я думаю, всім нам добре відомий, це людина, яка ніколи не відхилялася і за лінією політичною не коливалася, у нього завжди були чіткі правові позиції, і взагалі вся фракція по правових питаннях завжди на нього серйозно орієнтувалася, і більшість на нього завжди орієнтувалася, саме через те, що його позиція не була ніколи політично мотивована. Так само Стретович і інші, тобто були підібрані люди, які мають повагу в юридичному середовищі.
Вже проголосували за звернення до О О Н, у разі чого. Власне, це чимось допоможе, чи воно якось ще зіграє свою роль? Адже а, і так е, є зобов'язання е, міжнародних, а, міжнародні договори, Будапештський меморандум.
Ні, ну це зовсім різні речі, да? Тобто всі міжнародні договори мають свою, свою специфіку, свою орієнтацію. А, власне кажучи, те, що зараз ми звертаємось до О О Н, це політичний меседж, який ми посилаємо вже не тільки країнам-гарантам, до яких ми вже зверталися і наполягаємо на тим, що вони мають ефективно гарантувати нашу цілісність і незалежність, а й до всієї міжнародної спільноти, яку сьогодні репрезентує О О Н. Це не якась абстрактна е, організація. В О О Н е, є війська, які, до речі, в багатьох країнах, де були військові конфлікти, якраз грали роль вирішальну припинення військового конфлікту. Наше звернення до О О Н – це свого роду політичний меседж про те, що вже треба втручатися в ситуацію, інакше цей конфлікт може стати гарячим, будуть жертви людські і так далі.
Тобто це такий собі попереджувальний постріл у
Ні, ну це не попереджувальне, це пряме звернення, це пряме звернення за допомогою.